Розділ п'ятнадцятий. Людина з острова. З крутого укосу дощем посипалися дрібні камінці, шурхітливо підстрибуючи між деревами. Я мимохіть озирнувся в той бік і побачив щось темне й волохате, що мить сховалося за стовбуром сосни. Що то було? Ведмідь, людина чи мавпа, я не встиг розгледіти. Жаху перед цією новою небезпекою я застиг на місці. Отже, обидва шляхи мені перетято. На березі мене ждуть убивці, а в лісі чатується дике створіння. Але, не вагаючись ні хвилини, я віддав перевагу відомій небезпеці перед невідомою. Навіть Сільвер почав здаватись мені не таким страшним, як ця невідома лісова потвора. Тимто я завернув назад і, раз по раз оглядаючись, побіг у напрямі до шлюпок. Однак дивна істота з'явилася знову, Обігши з збоку, вона опинилась поперед мене. Я був дуже стомлений, та коли б і не це, все одно не міг би змагатись на швидкість з таким супротивником. Це страхіця перебігало від стовбура до стовбура так прудко, як Олень, тримаючись весь час на двох ногах, мов людина. Хоч і згиналося, майже навпіл, проте це таки була людина, я в цьому більше не сумнівався. Мені згадалось усе, що я чув про людожерів, і я вже ладен був загукати на допомогу, але думка, що переді мною все таки людина, нехай і дика, стримала мене, а страх перед Сільвером знов побільшав. Я зупинився, обмірковуючи, як би його втекти, і раптом згадав про свого пістоля. Коли я впевнився, що маю захист, у серці у мене жила мужність, і я рішуче подався назустріч дикому островикові. Він уже причаївся за іншим деревом і стежив за мною. Побачивши, що я прямую в його бік, він вийшов за стовбура і ступив крок до мене. Потім завагався, трохи позадкував, і враз бухнув навколішки і благально простяг перед руки, чим страшенно мене здивував і вразив. Я знову зупинився. Хто ви такий? запитав я. Бен Ган, відповів він хрипким і скреготливим голосом, що нагадував іржавий замок. Я бідолашний Бен Ган. Я вже три роки не балакав з жодною християнською душею. Тепер я побачив, що він був такої ж білої раси, як і я, і навіть мав досить приємні риси обличчя. Тільки шкіра його так засмалилась на сонці, що аж губи в нього почорніли, а ясні очі надзвичайно гостро проступали на темному обличчі. Він був обідранцем з обідранців. Його одяг складався з парусинового лахміття та решток матроської роби. Це руб'я трималося купи завдяки цілій системі всіляких застібок, мідних гудзиків, паличок і петель з просмоленого мотузка. Єдиною тривкою річчю з усього його обладунку був через з мідною пряжкою. Три роки, вигукнув я, ваше судно зазнало аварії? Ні, братику, відповів він, мене тут висадили. Я чув про цю жахливу кару в піратів, провинного висаджували на якийсь безлюдний далекий острів і кидали там на призволяще, давши рушницю й трохи пороху. Висадили три роки тому, провадив він далі. І живу я відтоді, годуючись козлятиною, ягодами та устрицями. Хоч би куди людину закинуло, скажу я тобі, скрізь вона дасть собі раду. Але, братику, серце моє стужило за християнською їжею. Може, у тебе є шматочок сиру з собою, га? Нема? Скільки довгих ночей снився мені сир, підсмажений на скибочці хліба, прокидався, а його нема. Якщо я тільки потраплю назад на судно, відказав йому я, ви матимете отакетну голову сиру. Увесь цей час він обмацував мою куртку, погладжував мені руки, розглядав мої черевики і радів, наче дитина, що бачить подібну до себе істоту, але почувши останні мої слова, островик зиркнув на мене трохи сполохано. Кажеш, якщо потрапиш назад на судно, повторив він за мною, а хто ж тобі може завадити? Та вже ж не ви, звичайно, відповів я. А то ж, братику, скрикнув він, слухай, а як тебе звати? «Джім», – сказав я йому. «Джім, Джім», – вимовив він раз і другий, вочевидь, дуже задоволений. Знаєш, Джіме, жив я давніше так, що сором і казати, ось, приміром, дивлячись на мене, хіба ти можеш повірити, що в мене була доброчестива мати? поспитав він. Це таки справді важкувато, погодився я. А отже, таки вона була дуже доброчестива», – провадив він, і я ріщемним хлопчиком. Що міг відторохтіти цілого катахізиса навіть без зупинки. А ось тепер, бач, до чого дійшло. Хоч почалося це ще, коли я малим бігав гратись у мідяки на могильних плитах. А тож, почалося з цього, мати моя, доброчестива жінка, перестерігала, що воно добром не скінчиться. І так і вийшло по її слову, але само проведіння закинуло мене сюди. В самоці на цьому острові я передумав усе і навернувся до благочестя. Тепер мене вже не звабиш Ромом, хоча від чарчини, на щастя, я й не відмовлюся, коли буде нагода. Я тепер вирішив стати чесною людиною, і мене з цього не зіб'єш, а ще Джіме, Він озирнувся на всі боки і стишив голос до шепоту. Я тепер багатий. Цю мить мені стало ясно, що бідолаха збожеволів у своїй самотності. Певно, ця думка відбилася на моєму обличчі, бо глянувши на мене, він гарячково повторив: «Багатій, багатій, послухай Джиме, я й тебе виведу в люди. Ох, Джиме! Ти благословлятимеш свою зорю за те, що перший спіткав мене. Та раптом лице йому спохмурніло, він стис мені руку і застережливо підніс казівного пальця. Скажи мені правду, Джіме, це не Флінців корабель. Мене вразу сяяла думка: це ж він може бути нам спільником, і я поспішив відповісти йому. Ні, це не Флінців корабель. Флінт помер. Але я скажу вам правду, як уже зайшла про це мова. У нас на борту є кілька чоловік з його команди, і це велике лихо для всіх нас. Але ж там нема людини на одній нозі, силу видушив він із себе. Сільвера? перепитав я. Атож, Сільвера, підтвердив він. Це його ім'я. Він у нас за кухаря і перший за водіяка. Бен Ган усе ще тримав мене за руку і при цих словах мало не скрутив її. Якщо тебе підіслав довгий Джон, сказав він, то мені капець, я це знаю. Але чи ти уявляєш, де ти сам опинився? В одномить я зважив, що мені робити, і замість відповіді розповів йому, про всю нашу подорож і про те, в якому важкому становищі ми опинилися. Він вислухав усе це з жадібною цікавістю, і коли я закінчив, погладив мене по голові. Ти добрий хлопак, Джиме, сказав він, але зараз ви всі зав'язані мертвим вузлом далебі. Що ж ти можеш здатися на бена Гана? Бен Ган знає, що робити. А як ти гадаєш, чи добре поставиться скваєр до того, хто допоможе йому виплутатися з такої біди? Я сказав йому, що скваєр найзичливіша людина у світі. Воно то, може, й так, відказав Бенган, але я не збираюся просити в нього лакейської лівреї чи посади брамника. Мене це не приваблює, Джиме. Я хочу знати інше, чи згодиться він дати мені хоча б тисячу фунтів з тих грошей, які можна сказати і без того мої». Певно, що згодиться, сказав я, кожному матросові припаде своя пайка. І він одвезе мене на батьківщину? спитав Бен, пильно вдивляючись у моє обличчя. «А як же?» – вигукнув я, скваєр, справжній джентльмен. До того ж, коли ми здихаємось з цих розбишак, ваша поміч на судні нам дуже знадобиться. Отже, сказав він, ти так гадаєш, і зітхнув з неабиякою полегкістю. А тепер ось що я тобі скажу, провадив він далі. Ось що я тобі скажу, і ні слова більше. Я був матросом у Флінта, коли він закопував скарби. Він і ще шестеро здорових моряків. Вони пробули на березі майже тиждень, а ми залишалися на старому моржі. Аж це одного дня почули ми сигнал з берега, тоді побачили шлюпку, в якій сидів сам один флінт, і голова в нього була зав'язана синім шарфом. Сонце саме сходило, і Флінт був блідий, як смерть, але він був живий. А решта шестеро були вбиті, вбиті й закопані на острові. Як він упорав їх, ніхто з нас на судні так і не дізнався. Чи в них там була бійка, чи вбивство, чи нагла смерть, та він один здолав шістьох. Біллі боне був тоді за штурмана, а довгий Джон за старшого матроса, і вони спитали його, де сховано скарби. Чого ж? сказав він їм, можете зійти на берег, коли хочете, і пошукати, де вони. Але хай мене грім поб'є, коли судно чекатиме на вас. Отак він їм сказав, той Флінт. А за три роки я вже плавав на іншому судні, і знову ми побачили цей острів. Хлопці, кажу я, тут закопав закопавської скарби. Пристаньмо до берега, то пошукаймо їх. Капітанові це не сподобалося, але всі матроси були за мною, і ми зійшли на берег. Дванадцять днів ми шукали, і з кожним днем вони дивились на мене все лютіше, а тоді одного ранку всі матроси вернулися на судно, а мені сказали Ти, Бенджаміне, залишайся тут, ось тобі мушкет, Лопата й Кайло, залишайся собі, шукай флінтові гроші. Звідтоді, Джиме, я вже три роки живу тут і ні разу не бачу християнських харчів. Ти тільки глянь на мене, глянь. Чи ж, схоже, я на шибай голову матроса. Ні, кажеш, бо я ж так і справді не був ним ніколи, а тож…» Сказавши це, він якось дивно підморгнув і боляче вщипнув мене за руку. Отак і скажи своєму сквайрові Джиме, Бен і не був ніколи схожий на шибаю голову матроса, провадив він далі. І ще скажи, що Бен три роки жив сам на острові, день і ніч у погоду й негоду, і часом, може, думав про молитву, так і скажи. І часом, може, згадував свою стареньку матір, дай Боже, щоб вона була жива, так і скажи. Але здебільша бідолашний Ган, так і скажи йому здебільша він заклопотаний був іншою справою, і, кажучи це, вщипни його так, як я. І він знову з дуже втаємниченим виглядом ущипнув мене. А тоді, мовив він далі, тоді скажи йому таке Ган, чесний чоловік, так і скажи. І він радше покладеться на вродженого джентльмена, а так, так, ніж на тих джентльменів фортуни, до яких колись належав і сам. Гаразд, сказав я, але я не дуже второпав, що ви мені товкмачили. Та це, однак, ні до чого, бо ж хто зна, як мені дістатись на судно. А тож, це таки заморока, погодився він. Та в мене є човен, якого я зробив сам власноруч, його сховану під білою скелею. Як не буде іншого способу, можна спробувати ним, коли смеркне. Цсс. скрикнув він раптом. Що це таке? Над островом лунко прогримів гарматний постріл, хоч до заходу сонця лишало ще година чи дві. Вони почали бій, вигукнув я, за мною. І я прожогом гайнув до стоянки шхуни, забувши всі свої страхи. Обіч мене легко й швидко біг островик у саморобних взувачках із козячої шкури. Ліворуч, ліворуч, проказував Бенган. Бери ліворуч, брати Куджіме, ближче до дерев. Отут я вперше забив козу. Тепер кози сюди не ходять, а тримаються гір, тому що бояться Бенджаміна Гана. Ага. А ось і кладовище. Бачиш могили. Я часом приходив сюди, коли мені здавалося, що неділя, і молився. Звісно, це тобі не каплиця, але все таки тут якось урочистіше. Хоч я був сам один без капелана, без біблії, без хоругов. Отак на бігу він усе торочив, хоч не мав від мене жодної відповіді, та й не сподівався її. Після гарматного пострілу довший час було тихо, а тоді почувся випал з рушниць. Потім запала тиша, і я побачив, як попереду над лісом, десь так за чверть милі від нас замайорів британський прапор.